Добрий день. Сьогодні чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Перед вами яблуні чеської селекції Оріон та Топаз. Імунні сорти яблунь. <clears throat> Стійкі до хвороб, до парші в першу чергу, до борошнистої роси. Зимові сорти це яблунь, довольно врожайні, швидкоплідні. Значить, Топаз кисло-солодке, це трошки м'яко, то, тож схоже на смак трохи, ну, але чуть менше кислоти, як на мене. Непогано, непогані врожаї дають. Оріон, ну, такого розміру не буду важити, при зборі важив двісті, двісті п'ятдесят, триста грамів є, може трішки менше. Ну, зараз топаз ось розріжемо. До весни, в принципі, лежать, тут може трошки менше, тут просто м'якоть не така щільна. <clears throat> Такий топаз, така м'якоть, яблучний аромат, щільна м'якоть, соковита, кисло-солодка, може, можливо, я б сказав навіть ем, солодка з кислинкою, ну, скоріш кисло-солодкий все-таки він. В принципі, хто, кому подобається кисло-солодкі яблуні, яблука, дуже добрий сорт. До речі, це тут присутній був в селекції відборі Рубін чеський, тут Golden Delicious. Не знаю, тут, бачите, вони такого окрасу набирають жовту, оця ще не набрала. Давайте жовту скуштуємо. Ой. Так, теж соковита, трошки менш щільніша м'якоть. Ця така солодка з кислиночкою. Ця кисло-солодка. В прошлому році мені не, не сподобався Оріон, а в цьому році він смачний, я б сказав. На мій смак. Такі яблучка. Давно вже в мене топаз плодить, Оріон другий рік чи третій. Імунний, головне. Все буде Україна.